Відкриття, яке буде присвячене рятувальникам Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це як виявлення поваги до їхньої мужньої роботи, до їхньої праці. Також хочу зазначити, що буде ще й, окрім цього, вшанування нових імен людей Тернополя. Окрім цього, додам, що вже 15 років поспіль у Тернополі відкривають зірки на Алеї зірок. Ну і, власне, тут вже встановлено 38 нових колективних та іменних відзнак. Давайте подивимося, як все, власне, відбуватиметься.
Якби комусь стало погано, заднім ходом не тримайте, поки ви там в обморок не впали. Робимо шоу. І ви не рівно стоїте. Подивіться, як ви станьте вже хоча б тут, ну як в ряду, вон люди стоять і піднімуться. Поки що ніхто. Всього лиш лишилося 35 хвилин.
До початку.
Ходи сюди. Сюди стаєш. Славік.
Сергій, розпочинай.
Соняхом жовтим в місті панує літо. Місто живе так відважно і так відкрито. Місто нескорених мрій і натхненних мелодій. Щастя, тривоги, чекання, свободи, любові. Місто живе у війні. Тож працює і б'ється, вперто не кориться, вірить, стоїть, не здається. Місто живе у війні, проводжає, чекає, ніжно тримає любов'ю і не відпускає. Піддається обставинам, болю, розкуті, щиро сумує з тими, хто зараз в розлуці, тішиться зустрічам і гірко журиться втратам. Радості й болю змішалося в ньому багато. Місто святкує і молиться, йде до святинь відомих, щиро й терпляче чекає усіх додому. Соняхом жовтим у місті панує літо. Місто Тернопіль відкрите життю і світу. Вітаємо вас, вельмишановні пані та панове, дорогі друзі. Кожне місто має свою історію і свої традиції. У Тернополі однією з таких, яка щороку відбувається на цій алеї, є відкриття нових зірок. Цього року ця міська традиція, як і сама алея, відзначає свій 15-річний ювілей. Саме в серпні 2011 року вперше в Тернополі засяяло 4 нові зірки з іменами 4 творчих, непересічних знакових особистостей, які прославили наше місто не лише в Україні, а й в цілому світі.
Імена краян відтоді, серед яких письменники і поети, спортсмени і журналісти, історики і краєзнавці закарбовуються в бронзі, яка має вигляд квітки терену. Тепер у нас таких зірок 37. Спочатку задумувалося, що на алеї зірок мають бути вшановані саме особистості, які прославили Тернопіль. А потім рамки цього проєкту розширились і була започаткована традиція створення колективних зірок – добровольців, волонтерів, воїнів АТО, героїв-чорнобильців, медиків. Це ті зірки вдячності спільнотам людей, які працювали, створювали, робили, які відстояли, підтримали і допомогли. 2022 рік приніс нам зірку захисників і захисниць. 2023 – зірку родинам героїв, що присвячена родинам, які втратили своїх близьких у боротьбі за незалежність України. Сьогодні, у День міста, незважаючи на жодні обставини, незважаючи на усі складнощі нашого воєнного часу, ця зіркова традиція продовжуватиметься. І цьогоріч зіркою Тернопіль вшанує тих, хто завжди, щодня, щохвилини, щосекунди на передньому краю вогню, небезпеки, критичної ситуації, коли треба рятувати людське життя. Зірки рятувальникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. Але треба сказати, що зірка, яку ми відкриваємо сьогодні, це данина нашої вдячності та шани тим героїв, які щодня, щосекунди стоять на захисті людей наших міст і сіл, часто навіть ціною власного життя. Тому пропонуємо вшанувати пам'ять усіх рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій, які поклали своє життя, рятуючи інших, та пам'ять усіх героїв, воїнів-захисників, яких забрала війна, усіх військових та цивільних, усіх, кого вже немає з нами, хвилиною мовчання.
Слово має міський голова Тернополя Сергій Надал.
Шановні тернополяни, шановні гості нашого міста, шановні ветерани, захисники. Цього року, перше, вітаю всіх з Днем міста і святом Успіння Пресвятої Богородиці. Символічно, що в цей день ми відкриваємо нову зірку, яка є надзвичайно важливою для нашого міста, оскільки це був вибір тернополян, зірка рятувальникам ДСНС. Коли стається біда, то першим приходить на допомогу рятувальник. Пожежа, затоплення, потоп, аварія, обстріли, будь-яка надзвичайна ситуація завжди першим поруч рятувальник. І я сьогодні дякую вам за вашу працю, тому що тернополяни впевнені, знають, якщо, не дай Бог, станеться біда, рятувальник завжди буде поруч, буде вчасно, врятує і надасть необхідну допомогу. Ми сьогодні дякуємо вам за вашу мужність, за вашу професійність, за вашу працю не тільки на території Тернополя, а за вашу роботу по розмінуванню, гасінню пожеж, ліквідації обстрілів на деокупованих територіях, на прифронтових територіях. Я дякую вам за те, що ви тихо, без лишнього пафосу, професійно виконуєте свою роботу і рятуєте це життя, і рятуєте людське життя. І ця зірка – це символ вдячності всієї громади міста вам за вашу професійність, за вашу відданість, за вашу мужність і за врятовані життя. Бажаю всім вам міцного здоров'я, бажаю завжди живим і неушкодженим вертатися додому, бажаю вам відсутності надзвичайних ситуацій, вдячності від людей, всім нам якнайшвидшої перемоги над московським злом і миру на всій Україні. Слава Україні!
До церемонії відкриття зірки рятувальникам Державної служби з надзвичайних ситуацій запрошується Настя Гуцуляк, донька загиблого героя-рятувальника Сергія Гуцуляка, і міський голова Тернополя Сергій Надал. Ще однією особливістю нашої зіркової алеї є те, що кожна людина чи громадська організація отримує сертифікат на володіння зіркою.
Яка на їхню честь відкривається. Оскільки зірка рятувальників зірка колективна, то і сертифікат на володіння також колективний. Відтак, власниками його є колектив Головного управління ДСНС України в Тернопільській області. Для отримання сертифікату запрошується заступник начальника Головного управління ДСНС області, полковник служби цивільного захисту Роман Терлецький. Прошу до слова, пане Романе.
Шановні тернополяни, шановні колеги, друзі, запрошені наші ветерани, рятувальники. В першу чергу хочу подякувати міському голові Сергію Віталійовичу Надалу, виконкому, громаді за підтриману ініціативу. Та зірка – це не просто знак, це символ вшанування, це символ поваги, символ довіри, це подяка нашим рятувальникам, які сьогодні в строю. Це подяка тим, які загинули під час виконання свого бойового завдання, рятуючи життя іншим. Цією зіркою ми також дякуємо нашим ветеранам за цей фундамент, який побудований в нашій пожежно-рятувальній службі. Дякуємо меценатам, які допомагають нам сьогодні функціонувати. Дякуємо ветеранам, дякуємо сім'ям наших рятувальників за терпіння і розуміння тяжесті нашої служби. Дякую сьогодні юним рятувальникам, які з нами в строю сьогодні виконують спільне поставлені завдання. Ця зірка – це символ мужності і відваги рятувальників. Зірка – це переконання, що разом ми сильні і разом ми переможемо. Дякую всім. Слава Україні!
А зараз, друзі, в рамках вшанування Дня міста маємо можливість відзначити представників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Просимо провести церемонію міського голову Тернополя Сергія Надала. Отож, за сумлінне виконання посадових обов'язків, особистий вагомий внесок у зміцнення цивільного захисту, забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації та з нагоди відкриття зірки рятувальникам ДСНС на алеї зірок міста Тернополя оголосити подяку міського голови полковнику служби цивільного захисту Поворознику Віталію Миколайовичу, начальнику Тернопільського районного управління Головного управління ДСНС України в Тернопільській області.
Головному майстер-сержанту служби цивільного захисту Ясінському Василю Васильовичу, командиру відділення першої державної пожежно-рятувальної частини 3-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Тернопільській області. Майстер-сержанту служби цивільного захисту Сафанюку Ігорю Анатолійовичу, командиру відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини 3-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Тернопільській області. Майстер-сержанту служби цивільного захисту Нападію Василю Івановичу, трактористу-екскаваторнику відділення гусеничних екскаваторів групи інженерного забезпечення робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Тернопільській області. Нагородити цінним подарунком майстер-сержанта служби цивільного захисту Музику Володимира Олеговича, водія-рятувальника рятувального відділення групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Тернопільській області. Нагородити нагрудним знаком міського голови підполковника служби цивільного захисту Василишина Ярослава Ігоровича, начальника інженерної служби відділу організації пожежно-рятувальних робіт, служби та підготовки підрозділів управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України в Тернопільській області. Головного сержанта служби цивільного захисту Діденка Василя Петровича, водія-рятувальника рятувального відділення групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Тернопільській області. Ще раз вітаємо усіх з нагородженням, дякуємо за службу. Це вони на передньому краї вогню, там, де полум'я, дим, небезпека, де загроза людському життю. Небезпечно, критично, нелегко захищають, рятують людей, надають допомогу негайну і боротись з підступним вогнем. В них робота така надзвичайна. Ситуацій звичайних нема. В них завжди кожен виїзд – це виклик. А коли ще в країні війна, до завдань найскладніших всі звикли. Рятувати щомиті готові, запобігти і допомогти, не рахуючись часто з собою. Їм важливо людей вберегти. Слово мають представники дружини юних рятувальників пожежних.
Рятувальник – це не професія, це вибір серця. Бути першим у вогні, в диму, у темряві. Бути там, де життя на межі.
Сьогодні ми відкриваємо зірку, зірку вдячності тим, хто щодня бере на себе найважче – відповідальність за чиєсь життя.
Ми – дружина юних рятувальників пожежі. Ми є частина великої родини рятувальників України. Ми навчаємося у героїв і навчаємо інших діяти правильно.
Рятувальники – це ті, хто приборкує вогонь. Коли всі тікають, вони заходять у полум'я, щоб врятувати життя.
Кінологи – це єдність людини і собаки. Разом вони шукають зниклих після вибухів, обвалів, землетрусів. Їхня праця – це шанс на порятунок.
Піротехніки – це ті, хто знешкоджує вибухівку, міни, гранати, снаряди. Вони роблять наше сьогодення і майбутнє безпечнішим.
Медики-рятувальники – це перші, хто приходить на допомогу пораненим. Вони зупиняють кров, підтримують життя і дають людині шанс дочекатись лікарів.
Фахівці хімічної служби перевіряють воду, повітря, ґрунт після аварій, витоків, катастроф. Вони – це щит від отруєння і екологічної біди.
Психологи ДСНС – це ті, хто повертають спокій. Вони підтримують, коли страшно. Їхні слова – це теж порятунок.
Оператори дронів – це очі рятувальників у небі. Вони бачать те, що приховано в землі. Вони допомагають рятувати з висоти.
Ми, юні рятувальники, ми вчимося, як діяти у надзвичайних ситуаціях, бо іноді саме знання рятують життя.
Ми передаємо ці знання іншим, своїм друзям, батькам, школам. Ми – майбутні фахівці, але вже сьогодні частина великої справи.
Ця зірка – символ.
Символ сил.
Символ вдячності тим, хто рятує життя.
Ми – дружина юних рятувальників пожеж. Ми – частина великої родини, яка щодня стоїть на боці життя.
Служимо життю, служимо Україні!
Ще раз дякуємо дружині юних рятувальників пожежних. Бажаємо їм подальших успіхів у їхній службі, роботі, навчанні. А для нас усіх, дорогі друзі, відтепер сяятиме зірка рятувальників ДСНС. Зірка вдячності, зірка поваги, зірка сьогодення і завтрашнього дня, зірка миру і перемоги. Дякуємо усім, хто розділив з нами цю важливу подію у житті нашого міста. Міста, яке сьогодні святкує своє особливе свято. Щодо подальших заходів, які відбудуться сьогодні в Тернополі, то о 15-й годині тут, на відкритому майданчику біля пам'ятника Івану Франку, розпочнеться концерт муніципального галицького камерного оркестру. О 16-й годині в сквері імені В'ячеслава Чорновола діятиме простір емоційного розвантаження. На театральному майдані о 17-й годині розпочнеться благодійний фестиваль танцювальних вуличних мистецтв «Твій старт». О 18-й годині тут, на вулиці Сагайдачного, відбудеться презентація артбуку «Обличчя сучасних героїв» та поетичний перформанс «Героям завдячуємо».
Давайте зараз спробуємо ще підійти до когось з рятувальників та запитати, а що ж означає для рятувальників відкриття цієї зірки та, власне, їхня робота.
А на 19 годину на літній естраді парку Шевченка запланований благодійний концерт
Добрий день.
Доброго дня.
«Місто незламних сердець». Отож, чекаємо вас на наших заходах.
Звичайно, що це дуже велика честь, заслужена честь, я хочу відмітити, адже рятувальники, вони дійсно, як тут було багато розказано, що вони перші у вирі подій, вони перші на місці надзвичайних ситуацій, надзвичайних подій, перші кидаються безстрашно в вогонь, застосовують всі свої навики, весь свій професіоналізм для того, щоб якомога швидше, з мінімальними наслідками приборкати вогонь, надзвичайні ситуації, ті події, які виникають, які ставлять перед ними виклики.
І ще раз усім найкращі побажання миру, перемоги. Зі святом!
Для вас що означає ваша робота? Чому ви її любите?
Ну, звичайно, що допомагати людям – це завжди почесно і завжди велика відповідальність. Коли ти бачиш врятованих людей, бачиш їхні вдячні обличчя, це, напевно, найкраща подяка, найкраща відзнака роботи рятувальників.
Дякую вам дуже. Ось так, власне, відбулося урочисте відкриття алеї зірок, однієї з зірки відбулося урочисте відкриття. Нагадаю, що зірка була присвячена рятувальникам ДСНС України. Для вас працювали телеканали «Тернопіль 1» та ІНТБ.